Бомжі з Єврейської святкують новосілля. Близько тижня тому телекомпанія «Круг» показала так зване трейлерне містечко, що знаходилося на вулиці Єврейській, в самому серці міста. Тільки мешканці цього містечка були не колоритні американські редники, і мешкали вони не в пересувних будинках, а в розкрадених легкових машинах. Колоритні апартаменти знаходилися під вікнами муніципальної газети «Одеський вісник». Редакцію це сусідство не турбувало досить довго, власне, як і обласне управління внутрішніх справ, що знаходиться неподалік. Врешті-решт, порядок на Єврейській було вирішено навести.
Трейлерний парк у кількості чотирьох легковиків та більш комфортабельної газелі на Єврейській простояв близько року. І влада, яка бореться за звання європейського міста, до цього колориту ставилася байдуже, незважаючи на незручності місцевих мешканців та власників авто. двадцять шостого січня зусиллями міської автомобільної інспекції все ж таки було організовано новосілля для бомжів, що мешкали у цьому імпровізованому гуртожитку.
Просто перемещают. А вот сюда, на Деволановский спуск, который не будет мешать здесь а. эти разбитые машины проезду транспорта. Это распоряжение есть руководство, чтобы убрать с проезжей части автомобили, которые мешают проезду.
То есть, то есть вот только вот эти вот, которые с виду бесхозные.
Их, да, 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 которые бесхозные автомобили.
Представники ДАІ пояснили, у правоохоронців немає повноважень забирати нічийні автомобілі. Тому й було прийнято рішення хоча б просто полегшити проїзд автомобілям і прибрати розкрадені машини подалі від жвавих вулиць та очей обласного міліцейського начальства. Евакуатор та вантажний кран, який відвозив комфортабельну для проживання газель, впоралися зі своїм завданням менш ніж за дві години. Але розплідник бомжів не було ліквідовано. Їхній гуртожиток просто переїхав у менш престижний район на Деволанівський спуск. Анатолій Косін, Олена Новак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».